Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Виснажена, але далеко не переможена Україна дивиться на 26-й рік з малою кількістю хороших військових варіантів, навіть попри те, що було погоджено критично важливу позику від ЄС у розмірі 90 мільярдів євро. Саме з такою назвою вийшла стаття на The Guardian. Тобто, власне, будемо підбивати підсумок, що ми завершимо 25-й рік і розпочинаємо 26-й. Військовий оглядач Василь Пехньо разом з нами. Пане Василю, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю, добрий день.
Власне, підсумовуючи, з чим ми закінчуємо цей рік, яким буде для нас 26-й, ну, принаймні, перші місяці?
Ви маєте на увазі в воєнному сенсі? На фронті?
Звісно, так. Так.
Це рік, в який ми входимо, 26-й, з купою боїв, фактично, що вже в межах населених пунктів. Тобто ми об'єктивно бачимо, що путінські війська зараз отримали наказ до Нового року, мовляв, зайняти Покровськ та Мирноград. Ну, це нереально за цей час. Неважливо, там суть не того, навіть якщо вони якісь зараз собі мнимі перемоги там і призначать, присвоять, але концептуально, звісно, що треба розуміти, що Покровськ і Мирноград відбити вже нереально. Це неможливо виконати от, ну, на нашій якійсь осяжній перспективі. Тобто противник його займає. Ті самі тенденції у нас дуже складні, невідомо, яким чином вони завершаться в Гуляйполі. З огляду на те, що ворог заявляє нібито, що він вже зараз зайняв Гуляйполе, але це геть зовсім не відповідає дійсності. В Гуляйполі є наші війська, там дуже переплетені наші позиції. Все максимум, чим противник підкріплює свої заяви про заняття Гуляйполя, полягають в тому, що вони флаговтичать просто з шаленою інтенсивністю. Але в залежності від того, чи будуть у нас резерви, чи є вони, чи будуть вони відправлені на цей саме напрямок, буде залежати можливість утримання Гуляйполя, наприклад, за трьома різними сценаріями. Або утримання, або втрати Гуляйполя за трьома різними сценаріями. Це може бути сценарій Сіверський, коли місто просто росіяни поглинуть дуже швидко, як це сталося з Сіверськом. Це може бути сценарій Покровсько-Мирноградський, коли виснажливі бої, як для нас, так і для противника, там будуть утримуватись. Або це може бути сценарій Куп'янський, коли проведена успішна контратака і повернуто контроль над містом. Тобто все може відбутися за трьома сценаріями в Гуляйполі. Є ще локація Степногірська, про який це у Запорізькій області, на напрямку Запоріжжя, які росіяни теж заявляють зараз, що вони його захопили. Це теж, знову ж таки, не відповідає дійсності. Там є великі широкі сірі зони в Степногірську, глибинні інфільтрації росіян, це правда. Є складнощі з сусіднім населеним пунктом Приморське, де є велика кількість будинків, в яких окупанти фізично можуть переховуватися. Але станом на зараз говорити про контроль, такий от залізобетонний контроль, не доводиться. Тобто ми завершуємо рік і входимо в новий з купою, купою, купою міських боїв. Степногірськ, Гуляйполе, завершення навіть зачисток з боку нашого уже в Куп'янську, перспективою повного володіння противником Вовчанськом і відкриттям перспектив до подальших міських боїв в Лимані та Костянтинівці. Я думаю, це цілком очікувані сценарії, які можуть відбутися, можуть бути зреалізовані опісля вже, коли противник зараз зайняв Сіверськ. Ну і в якійсь перспективі, вочевидь, втрати нами Покровська та Мирнограда максимально допустимо і довго ми намагаємося тримати, наскільки це можливо. Сьомий корпус ДШВ там, в принципі, проводить непогану роботу. Ось в таких нині фронтових реаліях ми існуємо. Тобто росіяни, так, вони мають все ще перспективи до просування. Вони не зупинені на фронті.
Угу.
Але вони і гальмують, буксують в цій фронтовій багнюці, я би так назвав, тому використовують дуже багато невоєнних інструментів або, залучаючи воєнні інструменти, впливають на українське населення, вимикають електроенергію, завдають ударів по вимикаючи фактично, що гуманітарно приводячи до катастрофи цілого регіону.
Угу.
Це я зараз про Одеську Бессарабію, південь Одеської області, коли завдавалися удари по мостах, в Маяках, коли раніше ще була знищена затока, мости через затоку. Коли росіяни роблять ось такі, втикають голки, знаєте, в нашу ляльку Вуду на прикордонні Сумщини, це про Грабовське, коли вони відчули слабину і туди просунулися. Коли завдають ударів по виключно багатоповерхівках в Києві, що було минулими вихідними, близько там понад 10 багатоповерхівок зазнали уражень. Дякувати Богу, що не такі великі жертви серед цивільного населення. Але все це робота росіян військовими інструментами на розм'якшення нашої позиції. Вони лякають, знову ж таки, військовими інструментами, проводять ІПСО на захід, переміщення орешників в Білорусь, розміщення там антен в Білорусі на всьому східному, західному кордоні Білорусі, направлених на Сувальський коридор, на Польщу, на Литву. ФСБшники, які в Естонії проходять кордон і тусуються на території Естонії впродовж кількох годин, все це направлено в тому числі якби воєнні інструменти, якими вони поширюють свої такі інструменти впливу, гібридного впливу на кожного із нас і на наших європейських партнерів. Ось це те, з чим ми входимо. Росія поки не може, не здатна прорвати фронт, тому вона всіляко шукає, інколи там братається і знаходить союзи з Сполученими Штатами для того, щоб от якось зламати на свою користь і зберегтися.
Ну да. Угу. Щодо резервів, які ви вже згадали, пане Василю, процитую ту ж саму статтю The Guardian. В ній міститься інформація про те, що після втрат Збройних сил України на Курщині в Україні майже не залишилося резервів. Людей вистачає лише для того, щоб якось утримувати лінію фронту. Які тут можуть у нас бути рішення, ну, не знаю, в короткостроковій перспективі, або от наш особовий склад тримати більш-менш, не знаю, в задовільному стані?
Якщо резервів у нас не лишилось?
Ну, якщо вже так говорити більш-менш, то ми більш-менш тримаємо. І якщо вже говорити про Куп'янську операцію, вона, вочевидь, відбулася після Курської. І, ну, мені цікаво просто такі от висновки. Та, в ширшому сенсі ми розуміємо, що в Україні немає достатньої кількості бійців, мобілізація просідає, тобто короткостроковим би рішенням було би значне посилення мобілізаційних заходів, значне посилення. Хоча тут, звісно, треба провести суспільний діалог і зрозуміти нам, як ми далі рухаємося як суспільство. Тобто, що ми, чи готова влада і чи бере вона на себе ризики, політичні ризики того, аби проводити, наприклад, ті ж самі мобілізаційні заходи, <clears throat> розібравшись, умовно кажучи, з питаннями відстрочок чи бронювань, хто справді має право на ці відстрочки бронювання, хто не має право, розібравшись з елементом, те, що називається справедливого розподілу особового складу, чим віднедавна займається замкерівника Офісу президента Павло Паліса, ну, скажімо так, очільник військового кабінету президента. Ми знаємо, що Ставка ухвалила це рішення, що нам необхідне справедливий розподіл особового складу посеред бригад, тому що це теж велика проблема у нас, яка от існує. Це висновок 25-го року, управлінська насамперед проблема, яка йде аж по вертикалі до найвищого командування Сил оборони. Полягає вона в тому, що як ресурси ті, як мобілізовані, власне, ще розподіляються. Тобто ми чули від перших осіб держави про те, що щодня Україна, щомісяця Україна там до 30 тисяч осіб мобілізовує.
Мобілізовуємо.
І яка їхня структура, як вони розподіляються, чи зникають, де зникають люди, не доходять, чому вони не доходять до фронтових бригад, чому у нас виникають такі ситуації, коли по 400, по 300, по 130 днів люди змушені сидіти на позиціях. Тобто лінійні бригади, там 93, 92, 30, 72, 28, вони не отримують поповнення. 10, 54. Чого ми втратили Сіверськ? Зараз так, звісно, є підстави там грішити на окремих командирів бригад про те, що вони давали якусь неправдиву інформацію, але я, наприклад, особисто знайомий з історією 10-ї гірсько-штурмової бригади, яка там теж в районах Сіверська тримала оборону, так це просто вони не отримували відповідно поповнення. Ну, в них не було людей, які би могли, які би приходили щомісяця, і комбриг знав би, що в мене є можливість змінити тих хлопців, які вже 300 днів на позиціях. А так ні. У нас пріоритетно формувалися в 25-му році штурмові війська, і певний цей тренд на це був спрямований. Ніхто не каже, що штурмові війська себе погано проявляють, але незрозуміла доцільність їхнього створення, різниця з десантно-штурмовими військами, для чого, чому фронту потрібні такі пожежні команди. Врешті щось, вочевидь, зі штурмовими військами йде не так, тому що президент анонсував їхнє створення, а потім чомусь цього створення не сталося, чомусь командувача не було призначено.
Не так.
Ну, тобто, ось ця незрозумілість із ними і пріоритетність комплектування саме штурмових військ призвела до того, що наші лінійні бригади реально не отримали поповнення. І те, чим зараз займається Паліса та його команда, спільно, до речі, з начальником Генерального штабу, президент поставив їм двом ці задачі, вони мають розподілити рівномірно це поповнення по бригадах. Тому якщо ця реформа вдасться, якщо її не будуть вставляти палиці в колеса, знаєте, в різних кабінетах, які в тому не зацікавлені, то це вирішить питання проблемні питання по резервах, я так сподіваюся, на фронті. Чесно, напередодні бачився з заступником комбрига однієї з бригад, який сказав, що дуже великий свіжий подих для військ дали контрактники 18-24. Це є військовослужбовці, які, ну, не вочевидь, не так багато чисельно контрактів вони уклали. Напевно, були очікування держави значно більші, що буде більше цих контрактників, але це мотивовані люди, які прийшли, які доповнили війська, дозволили закрити ті пробоїни, які виникали в обороні. І загалом, ну, от я не буду називати, яка бригада, з якою бригадою замкомбрига, котрої бригади мені доводилося спілкуватися, але вони дуже високо оцінюють цю історію. Тобто відгук від військ є, його треба просто чути, і його треба зреалізовувати.
Угу.
А з приводу цієї тези про те, що у нас геть немає резервів, ну я повторюся, якщо би ми всі резерви вимотали в Курську, то поясніть мені, яким би чином українська сторона провела би контроперацію в Куп'янську, коли туди було направлено десяток різних полків, бригад, і це є резерви, які зуміли витіснити противника і зараз деблокують, фактично, заблокували Куп'янськ і продовжують працювати із тими росіянами, які залишаються бути у самому Куп'янську. Тобто резерви є, питання їхнього правильного використання.
Угу. Пане Василь, ви вже окреслили ті напрямки, зокрема Донецький, який в пріоритеті для ворога, які там наміри в нього. Але тут я процитую російського терориста Путіна про те, що необхідно продовжити СВО, треба отримати повний контроль над містом Запоріжжя, армія Росії за 15 кілометрів від південної околиці міста. Чому на Запоріжжі такий акцент, якщо ми щойно з вами проговорили, що Донеччина досі не захоплена Росією і начебто це в пріоритеті в них було до певного часу?
Та ну, Путіна є амбіція, вочевидь, захопити всі ті населені. Дивіться, що говорить він, абсолютно не має значення, тому що те, що вилітає з його рота, як і більшості росіян, воно або є інформаційною атакою, або інформаційною абсолютною брехнею. Тому що Путін вже багато чого видавав. Він видавав захоплений Куп'янськ, він видавав захоплений Покровськ з Мирноградом, куди вони збиралися тягнути іноземних журналістів. Багато чого видається неправдою. От ми буквально з вами розмову починали з того, що Степногірськ і Гуляйполе теж захоплений у їхньому розумінні. Це питання того, що вони, Росія, продає страх. Вона з часів Радянського Союзу, Радянський Союз 70 років в протистоянні із Сполученими Штатами Америки, він компенсував свою неспроможність технологічну наздогнати США, компенсував страхом, потому що самі большие ракети і найбільш потужна ядерка. Оце вони компенсували все це страхом. Вони цю діру, цивілізаційну діру закривали залякуванням свого опонента. І в підсумку вибухнули самі з середини. На жаль, це не метафора. На жаль, той же Чорнобиль показує наш, дарма що це на жаль, на наших території, відбулося на території України, але реально вибухнули з середини. За рахунок, знову ж таки, величезної брехні надування бульбашки. Тому Російська Федерація, я тут не тільки я буду на це говорити, давайте я пошлюся на слова командира 3-го армійського корпусу пана Білецького, так, Андрія Білецького, який нещодавно окреслив то наше становище, в якому перебуваємо ми, в якому перебувають росіяни, як двоє боксерів, що у 12-му раунді боксерського поєдинку важковаговики перебувають, і головне там не впасти перед фінальним свистком арбітра. Тому перед фінальним гонгом. Відповідно, ну, це все десь воно так і є. Чому говорять про те, що в лютому може бути якесь вікно переговорного процесу? Тому що в лютому ми побачимо реальні, ну, Росія може брехати довго, але чи може вона чи суто вона тільки бреше, чи вона зможе за цих 2 місяці зайняти основні фронтові населені пункти і далі продовжити свій рух, постворювавши плацдарми, в тому числі і до Запоріжжя. Тому що так, справді, захоплення Степногірська, просування далі відкриває певні перспективи їм, ну, наближення до Запоріжжя. І вони можуть мати ці амбіції, вони мають амбіції на всю Україну. З іншого боку, і ми покажемо, проявимо себе за найближчі місяці. Ми зараз бачимо, скільки ударів, наприклад, наші далекобійні системи завдають, зокрема, мідлстрайками, такими дронами і ракетами середньої дальності по тилах противника. Коли Мадяр нещодавно звітує про те, що бригада спецпризначенців ГРУ, по ній було завдано удару поблизу Маріуполя, і поза 120 спецпризначенців загинули, тому що, ну, загинули або зазнали поранень, тому що наша розвідка дала інформацію, де переховуються росіяни, і по них було завдано ударів. І цих ударів на середньодовгі дистанції їх дуже багато. Щодня відкриваєш зведення Генерального штабу, там в Донецьку уразили місце, такий склад з шахедами, десь в Луганській області склад із паливно-мастильними матеріалами, ССО уразили в Криму якусь нафтобазу, наприклад, поблизу аеродрому Гвардійське, потім СБУ або ГУР примари знищили раз, два, три, чотири, п'ять радіолокаційні станції і пускові зенітних ракетних комплексів. І це все суттєво вимотує противника. Тобто в якийсь момент вони дійдуть до точки, десь приблизно, може навіть і в тому ж самому лютому, чому Буданов так на це наполягає, коли це буде полягати в тому, що Росії доведеться проводити загальну мобілізацію.
Угу.
І чи підуть на ці кроки росіяни, чи вони будуть продовжувати ось цими напівзаходами влаштовувати фронт, це велике питання. Адже ми так само чули, який план на майбутнє в нашого війська з вуст Мадяра, командувача сил безпілотних систем. Він каже, зараз ми завдаємо 32-35 тисяч уражень щомісяця противнику, з яких 26-28 – це безповоротні втрати. Задача, якщо би ми вийшли на темп знищення ворога по 2 тисячі осіб на добу, а це би призвело до 50-60 тисяч втрат противника, це би поставило росіян перед катастрофічно серйозним викликом, як поповнювати втрати. І тоді би в них поставали нові проблеми з приводу мобілізації населення. І тоді населенню потрібно було би якось пояснювати, а чого є неуспіхи в Україні, чого 4 роки ми тупочимося на місці, чому у нас погіршується економіка. І от, на жаль, з вашого дозволу, я ще такий міжнародний контекст зачеплю. Я думаю, що найкращою відповіддю на ось ці запитання, а чого, для російського диктатора буде відкриття Західного фронту, тобто зі східним флангом Альянсу НАТО розпочати якісь активніші бойові дії. Вони би були би ідеальним для Путіна виправданням на те, що ну, типу, от насправді священна війна. 4 роки в Україні ми готувалися для того, щоб почати цю священну війну проти НАТО, для того, щоб, власне, і затягніть свої пояси, свої паски затягніть економічні, наша економіка нехай потерпить, тому що ми виконуємо історичну місію, ми воюємо з усім НАТО, як я вам і обіцяв. Тому в мене чомусь такі от є прогнози, що 26-й рік це може стати роком конфронтації Російської Федерації з Східним альянсом НАТО, тому що східним флангом альянсу НАТО, для того, щоб спробувати або розвалити блок, або спробувати завдавати йому воєнних поразок, тому що в Україні в ширшому контексті все це не вдається. Але це в тому числі буде, вочевидь, впливати на Україну.
Угу. Ось так закінчимо 25-й рік і, друзі, з такими от результатами, так би мовити, переходимо у 26-й рік. Пане Василю, я вам щиро дякую за окреслення ситуації на фронті. Вона, безумовно, диктує нашу позицію в переговорному процесі. Друзі, не забувайте підтримати Збройні Сили України, якщо ви дійсно хочете, я впевнена, ви хочете, щоб ми підсилили свій переговорний процес. Військовий оглядач Василь Пехньо був разом з нами. Пане Василю, ще раз вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам за запрошення.